Я отримала ляпас за те, що мені подобається бути худою. Щороку я з жахом іду на день народження моєї подруги з дитинства. Ми переїхали і розійшлися 10 років тому, і хоча я завжди піклувалась про неї, ми дуже різні люди зараз. Її коло друзів це відображає. У неї є одна подруга, назвемо її Аманда, яка без винятку коментує мою вагу кожного разу, коли бачить мене. Ти така худенька, ти взагалі їси? А твоєму хлопцю подобається, що в тебе немає вигинів? Твої ноги як палички. Для інформації, я їм достатньо, просто у мене швидкий метаболізм і тому я доволі худа. Я намагаюсь не показувати, що це зачіпає мене, але, чесно кажучи, це торкається моїх найглибших комплексів, і я щороку боюся цих вечірок. Я думала не йти цього року, поки не поговорила з мамою. Мама запропонувала, на мою думку, чудову ідею, як поводитись з Амандою. Вона сказала прикидатись, що це комплімент. Якщо Аманда каже «ти така худенька», просто посміхнись і скажи «дякую, мені подобається бути худою». Якщо вона буде розчарована, ти доведеш, що це була спроба тебе образити. Я подумала, що це чудова порада, але забула згадати мамі, що Аманда повна. Я не усвідомлювала, що можу потрапити в зону небезпеки. Настає день вечірки. Звісно, Аманда одразу дивиться на мої руки і каже, які вони маленькі. Я ігнорую. Потім ми стоїмо в групі, вона оцінює мене з голови до п'ят, сміється і каже «Боже, ти така худенька!» Я подумала, ось він цей момент. Я повернулася до неї, усміхнулась і сказала «Дякую, мені подобається бути худою». І тоді, серйозно, вона врізала мені по обличчю. Я була у повному шоці, стояла із відкритим ротом, тримаючи щоку. Всі замовкли. Вона раптом заплакала і втекла з кімнати. Двоє її подруг побігли за нею. Лише одна дівчина та моя подруга дитинства спитали, чи я в порядку, але всі інші дивилися на мене косо. Я одразу пішла з вечірки, що було погано, бо в мене була двогодинна дорога і я планувала залишитись на ночівлю. Наступного дня я переписувалась з подругою про це. Вона вважає, що хоча Аманда не повинна була мене бити, я все ж була неправою, сказавши повній людині, що мені подобається бути худою. Я заперечила, Аманда ж постійно зачіпала мене на всіх вечірках, і я не коментувала її тіло, лише своє. Вона сказала, що це інше, бо бути худим соціально прийнятно, і що Аманду зазвичай це не зачіпає, але я спровокувала її своєю образою. Моя мама вважає, що я права, але це була її ідея, тож, звісно, вона так думає. Отже, чи негідниця я за те, що сказала Аманді це?